У Львові вже вдруге пройшов кваліфікаційний турнір з натурального бодібілдингу, де спортсмени змагалися за можливість показати себе на чемпіонаті світу, що відбудеться вже незабаром у Лос-Анджелесі. Проходили змагання у кількох категоріях: бодібілдинг, men's physique, бікіні та фігура.
Я до цього часу не наважувалася брати участь в такого роду змаганнях, ну, оскільки ну, я очікувала якраз на появу саме такої федерації, де все відбувається натурально, де рівна конкуренція і не потрібно хвилюватися, ну, просто потрібно працювати над собою і робити все, що ти можеш, все, що в твоїх силах, і не хвилюватися, що, можливо, хтось буде використовувати якісь заборонені речовини, і, відповідно, це йому зіграє на руку.
Для цього організатори створили усі умови. У Федерації натурального бодібілдингу України існують суворі правила для перевірки учасників.
У нас дворівневий допінг-контроль, тобто перший рівень – це поліграф-тестування, яке проходять всі атлети, без виключень. І другий рівень – це лабораторний аналіз сечі. Кожен абсолютний чемпіон вже після нагородження ми одразу їх тестуємо, ми все збираємо, всі зразки аналізів і відправляємо в США, в Каліфорнію, де знаходиться головний офіс Всесвітньої федерації натурального бодібілдингу, а ми є офіційним представництвом в Україні.
Організатори наголошують, що проводили ці змагання в першу чергу для самих учасників.
Тому що вони докладають неймовірних зусиль для того, щоб підтримувати форму, щоб готуватись навіть на міжнародні змагання. А це наш український імідж, імідж нашої неньки України, тому це надзвичайно важливо саме в такий час проводити також спортивні масові події, оскільки ми таким чином демонструємо власну силу і власну єдність.
На змаганнях були й закордонні атлети, але їх мало бути більше. Однак деякі країни все ж заборонили своїм спортсменам в'їзд в Україну через загрозу ворожих обстрілів. Але попри це все пройшло на найвищому рівні, кажуть представники Федерації натурального бодібілдингу України. У цей самий день, одразу після змагань з натурального бодібілдингу, атлети мали нагоду показати результат своїх виснажливих тренувань ще й у відкритому для всіх федерацій комерційному турнірі «Містер Перфект».
Тут я виходив як, скажімо так, риба в воді, ну, тобто я відчув, що це моє, це мені подобається, я реально отримав задоволення від того, що я був на сцені. Ну, і мені реально сподобалося. Все ж таки, другий вихід на сцену, він вже ще простіший, ще морально легший. Тому було мені навіть з одного боку простіше.
Зараз от пройшов рік часу, ну, враження супер, класно, згадалася вся атмосфера, глядачі, сцена, емоції, класно, супер, я задоволений. Є немало з минулого року атлетів, які були призерами чемпіонату України, так що рівень дуже серйозний, конкуренція сильна.
Вперше турнір «Містер Перфект» провели ще 5 років тому. І з кожним разом він набирав все більше популярності як в Україні, так і за кордоном.
Завдяки партнерам до нас приєдналися компанії, які займаються харчуванням, до нас приєдналися спортивні зали, до нас приєдналися компанії, які виробляють вентиляцію для спортивних залів і для інших споруд. Тобто нас підтримали, і це дуже важливо, що в такий складний час разом з нами є багато партнерів.
Загалом участь у цьогорічних турнірах взяли понад 70 атлетів.